Вивчення навичок першої долікарської допомоги дозволить майбутнім молодшим бакалаврам за напрямом підготовки 226 «Фармація, промислова фармація» швидко орієнтуватись у складних ситуаціях нещасних випадків та правильно визначати вид і характер ушкоджень, захворювань та обирати спосіб надання першої долікарської допомоги при невідкладних станах та кваліфіковано здійснювати їх. На практичних заняттях студенти засвоять завдання і загальні принципи надання першої долікарської допомоги в разі нещасних випадків і гострих станів. Вони знайомляться з правами і обов'язками асистентів, фармацевтів у цих ситуаціях. Студенти повинні засвоїти види пов'язок та правила їх накладання, види іммобілізації, принципи і методи реанімації, види ран, кровотеч, а також принципи їх виникнення, ознаки, принципи зупинки кровотеч різними способами та можливі ускладнення, першу долікарську допомогу при опіках та відмороженнях, види ушкоджень тканин, кісток, суглобів, клінічні прояви і способи проведення іммобілізації для профілактики травматичного шоку, клінічні прояви нещасних випадків, отруєнь і гострих захворювань, особливості надання першої доклінічної допомоги в практиці асистента-фармацевта, знання та розуміння основ першої медичної допомоги дозволить застосувати знання в практичних ситуаціях, тобто здійснювати домедичну допомогу постраждалим у екстрених ситуаціях. Тренінговий центр медичного фахового коледжу Запорізького державного медичного університету для того, щоб відпрацьовувати практичні навички з цього предмету, обладнаний всіма базовими засобами для засвоєння програмних результатів навчання. Є сучасне мультимедійне обладнання, прилади для оцінки фізіологічних та клінічних показників, таких як тонометри, фонендоскопи, пульсометри, спірометри портативні, аптечки з медикаментами та перев'язувальними матеріалами, набір іммобілізаційних шин, джгутів, манекени для надання першої медичної допомоги, шийні комірці та кушетка. Медичне забезпечення предмету – це лекційний курс, методичні рекомендації для виконання практичних робіт, інструктивно-методичні матеріали для проміжної та підсумкової атестації, схеми, таблиці і малюнки, стенди, а також куточок оприлюднення критеріїв оцінювання.